Обережно грип. З початку цього року у Львові недуга вразила майже шість тисяч осіб. Загалом в області на вірусні застуди захворіло понад дванадцять тисяч людей. Найбільше хворих серед дітей. Проте епідеміологи запевняють, епідпоріг не перевищено. У регіоні побутують три штами вірусу, один з яких вже знайомий львів'янам H один N один. Медики кажуть, вірус розгулявся через відлигу, а ще через ослаблений імунітет.
Вітя, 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 вітер завиває, листя золотисте, з дерева зриває.
Зараз вона бігає, співає і сміється, а ще кілька днів назад ледь розмовляла. Тиждень тому трирічній Мартусі лікарі поставили невтішний діагноз – пневмонія. Мама дівчинки перелякалась не на жарт, адже недуга серйозна і досить небезпечна. Жінка пригадує, як все починалось.
Був мокрий кашель. Просто кашель був, ми йому не сильно придавали значення, увагу, якийсь сиропчик давала, щось таке, але вже коли температура піднялася до тридцяти семи, було зрозуміло, що йде якесь запалення.
Якби не вчасне звернення до лікаря, наслідки могли бути іншими. Зараз Мартуся майже здорова і мріє лише про одне.
Я хочу побачити тата і швидко йти додому.
Грип – складна і небезпечна недуга. Не слід забувати, що інфекція поширюється повітряно-крапельним шляхом. Лікарі кажуть, щороку в Україні хвороба вражає до п'яти мільйонів людей.
Починається з закладеності носа, з високої температури, з кашлю, з болю у всіх м'язах, в суглобах, болю голови.
Аби уникнути візиту до лікаря для боротьби з недугою, окремі сміливці обирають народну медицину. Ті, хто не вірить в ефективність такого методу, приходять до аптек.
Противірусні, є наші вітчизняні препарати непогані. Назоферон, наприклад, капельки в ніс і спрей, теж в ніс. Пізніше інтерферон, анаферон, амізон, наші вітчизняні препарати. Ну і є імпортні препарати, серед них гропринозин.
Спрогнозувати точно, коли ж очікувати спалах грипу на Львівщині, неможливо.
Не виключено, що і цього року ми можемо ще перетнути епідемічний поріг. Хоча, ще раз кажу, якщо відслідкувати чисто статистичні показники, виглядає, що ніби того року в нас епідемії, напевно, не буде. Тобто епідемічний сезон дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року, напевно, закінчиться на початку березня.
А лікарі вкотре нагадують про щеплення. Укол за кілька тижнів до очікуваної епідемії обіцяє вбереже від хвороби. Зволікати тут не слід. Більшість людей набувають імунітету лише через місяць після вакцинації, а третина – через два. Бережіть себе та будьте здорові!